Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю вас, мої любі, всіх на моєму каналі. Щиро дякую вам за увагу. І так, будемо дивитися. Це та карта дня. І це не є політична карта дня, це карта дня особиста. Тобто тут я не розглядаю ніяких політичних речей. Це єдина карта, як і, вірніше, розклад, як і е, прогноз на тиждень. Без прильотів. Тут ми не дивимося це, ми дивимося особисто, що у людини. І тому не, не кажіть, не пишіть мені, що я не бачила прильоти. Тому що не у всіх ці прильоти є. І це особиста карта дня. І так, вибирайте свою, мою, мої любі, мої дорогенькі, і будемо дивитися. Карта номер один. Хто вибрав першу карту? У нас тут іде вежа. А вежа нам говорить про те, що щось у вас пішло не так. Щось у вас розвалилося. Можливо, ви мали якусь надію, можливо, ви мали якусь залежність. Залежність може бути ем, будь-яка. Це може бути, як, ну, вже так банально скажу, алкогольна залежність, залежність від когось, від роботи, від місця проживання, від батьків. <clears throat> Навіть от що ви від батьків переїдете, вже прожив... ця карта може програтися. Тобто це залежність від чоловіка, станете на свої... Я не бачу аж так дуже погано цю карту. Ви пам'ятаєте мої розклади, я коли випадала королева монет, як я казала, що ну не відчуваю я там аж так. Я бачу тут журбу трохи. Ви мені писали відгуки, так воно і є. Тому що таролог – це не тільки считати інформацію, ось карта, що вона значить. Тут ще свої відчуття додати. Я, наприклад, бачу тут звільнення. Людина звільнюється від того, що неправильно побудувала, від того, що було не, не, ну як сказати, не в радість вам. Розумієте, тут навпаки, не переживайте. Так, можливо, як грім з ясного неба прийшов чоловік додому і каже, все, ми розлучаємось. Або навпаки, якщо ви чоловік, жінка каже, все, я йду до іншого. Або тут ще знаєте, що може бути? Наприклад, навіть скаже, я вагітна, для мужика це вже все. Чоловік впав в істерику. Може бути таке, бувають такі чоловіки. Деякі дуже хочуть дітей, інші ні. Тому не переживайте, щось іде до кінця, щось, що вам вже не потрібно було, щось, що, наприклад, було не ваше. Розумієте? Від вас тут вже нічого не залежить. Це вже, будемо так казати, кармічна карта, нехай буде так. Карта номер два. А тут у нас, бачите, зразу тільки звільнилися від чогось, якщо ви не могли, дивіться, наприклад, буває таке, ви мені пишете, не можу визначитися з трьох карт, беріть всі три карти, не можу з двох, беріть дві карти.
Тут ви звільняєтесь і зразу у вас виходять шанси. Ось це так грає, так це проігрується, будемо так казати. Ось шанс на щось нове, на щось прекрасне. Це можуть бути і, звичайно, якісь, наприклад, премії, якісь подарунки, якісь винагороди можуть бути. Це може бути і зустріч з кимось, і якась, якесь знайомство. Це дуже-дуже хороша карта. Хапайте те, що вам сьогодні пропонують. Карта номер три. <clears throat> Карта номер три. Тут у нас іде якась дорога. Це може бути, звичайно, і романтична дорога. Хтось їде кудись свататись, хтось, наприклад, їде з пропозицією руки і серця, або вам запропонують, наприклад, роботу. По кубкам можна сказати, що це якісь або знайомі, близькі, тобто людина, яка вам симпатизує, це якісь приємні новини. Ось, тому, в принципі, виглядає. <clears throat> Вибачайте, я вже говорити не вона. Це вже останнє відео на сьогодні. І горло заклало дуже. Ось, тому, розумієте, карта дуже позитивна, дуже хороша, хороші новини, почуття, якийсь такий настрій з легкістю. Можливо, що ваш, ваш чоловік, ваш батько, якийсь друг, знайомий повернеться з війни тимчасово, так? Ось. Хороша карта, хороший день. Бережіть себе, мої любі всі. Щасти вам і разом до перемоги.